Доброго здоров'я, дорогенькі! Сьогодні готуємо котлети з капусти, і вони реально смачніші м'яса. От спробуйте самі, і не тільки смачніші, а ще й дуже-дуже корисні. Отож, беремо одну капустину, ну таку добреньку капустину, десь на чотириста на п'ятсот грамів. Нарізаємо її, викладаємо в кастрюлю, беріть таку кастрюлю побільше і варимо десять хвилин. Далі зливаємо капусту на друшляк і перекладаємо у мисочку. Після цього беремо одну цибулину і чотири морквини і натираємо на терочці. Опісля смажимо моркву і цибулю на пательні, смажте десь хвилинок десять-п'ятнадцять. Коли вже посмажились морква і цибуля, додаємо в капусту і солимо, потім все гарненько перемішуємо. Далі додаємо цукор, одну чайну ложку, п'ять столових ложок борошна, одну столову ложку крохмалю, п'ять яєць і за смаком овочеву приправу і перець. Все дуже-дуже гарно перемішуємо і, власне, починаємо смажити котлети. Ось котлети й готові. Простий і смачний рецепт. Приємного всім апетиту! Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам рецепт.